Звучало кілька разів одне й те саме питання. Чим ми можемо віддячити Богові за те спасіння, за той неймовірний подвиг, який Він звершив через свого Сина Ісуса Христа? Чи здатна взагалі людина Богові щось дати, щоб віддячити? Бо якби це було так, то, можливо, це, знаєте, вже було б не той дар, який Господь дає даремно. І ми, як люди, просто як самі по собі, ми не здатні Богові нічого дати. Але разом з тим ми під дією Святого Духа здатні дати щось Господу. Що саме? Знаєте, спочатку я зачитаю попередження певне і заклик апостола Павла, який записав, які записані слова у першому посланні апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, зачитаю з 26 вірша і нижче, і потім ще інше місце. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню, негідно буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Нехай людина випробовує себе, хай людина погляне в своє серце кожного разу, щоразу, як ми переходимо до вспомину, я нагадую про це місце, бо це неймовірно важливе місце. Кожен з нас має аналізувати і не зараз в ці секунди, якщо потрібно, і зараз в ці секунди, але і раніше ще, знаєте, коли ми живемо і щодня десь щось, можливо, стається, що нас розділяє з Богом, маємо аналізувати і маємо зближатися з Господом. Але повернувшись до того запитання, що ми можемо дати нашому Господу, Слово Господнє каже в другому посланні цього ж самого апостола, апостола Павла, він говорить наступні слова. Це 5 розділ, 15 вірш і деякі вірші нижче. А вмер він, мова йде про Ісуса Христа, за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Те, що ми можемо дати Господу, записано в цьому місці і місцях нижче, про які ми зараз прочитаємо. І це не те, що ми даємо від себе, а це те, що являється наслідком дії Святого Духа в нашому серці. Тільки так ми здатні щось дати Богові. Тільки це дає нам цю здібність. Вмер Він за всіх, щоб ті, хто живе, тобто ми з вами, діти Божі, відроджені люди, щоб жили вже не для себе самих, а для того, хто за них був помер і воскрес. Наскільки слова є глибокі, і які слова, які дають нам сьогодні, так як і раніше читали, виклик такий. Чи живемо ми так, щоб ми аналізували себе?
17-й вірш далі. Тому-то, коли хто в Христі, то й нове створіння, стародавнє минуло, і ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ з собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Господь, незважаючи на гріхи людства, про це ми вже сьогодні чули, Він примирив світ з собою в Ісусі Христі, незважаючи на провини людей, незважаючи на мільйони, тисячі гріхів, про що також брат нагадував, що чи за один гріх, чи за всі гріхи, незважаючи на безліч гріхів і переступів людей проти нього, Він по своїй любові посилає Сина Ісуса Христа і примиряє людей з собою. Оце ми, як посли замість Христа, продовжує апостол Павло. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Дуже часто Слово Господнє не благає примиритися. А що робить? Наказує. Наказує. Буквально Господь в багатьох місцях Він наказує. І в наказовій формі каже: покайтесь, ну і матимете наслідки. Не покаєтесь, можете мати також наслідки. А тут апостол Павло звертається як до дітей, вже, знаєте, нянчиться і звертається і каже: примиріться з Богом. Ті, хто маєте проблеми, аналізуючи своє життя, ви не маєте миру з Богом, примиріться з Ним. І це є також виклик сьогодні для нас. Ті, хто є в мирі з Богом, маємо служіння примирення, про що також було згадано в проповіді сьогодні. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Хай Господь благословить нас, щоб справді в наших серцях було те, про що ми читали на початку, що ті, хто живуть, уже живуть не для себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Щоб наслідки дії Духа Святого були явні в нашому житті для слави Божої. Давайте ми зараз ще станемо на наші ноги. Хто бажає, можете звернутися до Господа в молитві, утім я також помолюсь.
Дорогий Господи, щиро дякую.